Ось напис Голлівуд, прошу дуже. А ось весь LA. Так це виглядає. І от голлівудське поєднання океану, пляжу, гір і, в принципі, такого хорошого клімату. Перше ми відвідали Санта-Моніка Біч. Ну, що відвідали? Тільки приїхали наразі, заплатили за парковку. В принципі, нічого складного. Ну, йдемо на саму відому любителів грати набережну, да? Все, що було в GTA 5, прошу дуже. От воно є. Ну і трошки смаху, звісно, на Vice City і все решта. Дивіться, є вільні паркомісця. Не знаю, чи тут безкоштовно. Ми заплатили за парковку, але є купа вільних паркомісць. Ми заплатили по 2,50 за годину. В принципі, не катастрофа. Ось літають літачки, всіх вітають. Стоїть поліція, пильнує. Стоїть security, таке теж. Ну от сам пляж. Зараз туди також спустимося. Запах травки присутній. Вон аквапарк, типу. Чи це американські горки якісь. Ну так воно все виглядає. І от народ ще й купається. Зацініть. Вон парковка, зразу тут собі купаєшся. Зручно, можна зразу в гори сходити. І така от купа народу. Не знаю, як люди тут купаються. Ну так, чесно кажучи, прохолодно. Ну, типу, в футболках, в шортах, але прям прохолодно. Літачок літає, всіх вітає з днем народження. Хто заплатить бабки. Так виглядає Санта-Моніка. Мрією це ніколи не було, конкретно сюди попасти. Але, ну так як всі сюди йдуть, ну і дуже відоме місце, то звісно, що сходили. Ну, ще, звісно, що теж підемо в Лос-Анджелес залишаємося. Вон які буйки, а? Цей парк атракціонів. Ну, коротше, хто грав в GTA 5, той все бачить. Історія про те, як по U4U можна переїхати в таке прекрасне місто. Не знати проблем, які сьогодні відбуваються в Чехії, Польщі, Словаччині. В Словаччині не сильно, Молдові, Угорщині, ну, в країнах, які дуже часто незадоволені напливом українців. Тут ні каплі, ні каплі негативу. Картинка в рази краща. Та я б не сказав, що сильно дорожче. Ну, можливостей тут набагато більше. Сюди приходив Шварценеггер качатися недавно, у 23-му році. Він з кимось мав зустріч. Ось вам відкритий спортмайданчик, душ, все безкоштовно. Нема забудованої берегової лінії, як то люблять робити в Європі.
Все доступно. Пісок відносно, ну як відносно, порівняно з Італією він ідеально чистий. От ви маєте різницю. Прошу дуже, самий новий Мустанг 24-го року, який тільки-тільки но появився. Він вже на дорогах в LA. Ну, так от виглядає основна вулиця, яка веде до Санта-Моніки, тобто паралельно, да? Маєте конкурента Ніці в Золотій набережній. Білки, які живуть на Санта-Моніці, і їх ще підгодовують. Демократія, можна годувати тварин. Ось такі от роботи тут їздять. Як бачите, ну ми його не рухали, щоб він став, він просто зупинився. Ну, але це конкуренція для всіх приїжджих. Ось така от штучка. Прикол, ні? Так відбуваються торги. Ми вирішили в Лос-Анджелесі собі купити автомобілі подешевше. <laughs> Про бізнес-план далі розкажу. Колись якось. Вийшло так, що ми живемо в одному кварталі від Голлівудської алеї. Дійшли ми сюди пішочком. Ну і в принципі в цьому районі шукаємо житло, бо нам прям тут дуже сподобалося. От воно, як буває в житті. Ми просто знайшли квартиру на 2 тижні в Телеграмі, без документів, без нічого перезняли собі. І виявилося, що ця квартира весь Голлівуд. А весь Голлівуд виявилося в одному кварталі. Ось від цієї доріжки наші апарти. От вам і тротуарчик. Самий такий престижний, відомий в світі, напевно. Непогано, ні? Ну і тисячі одного бомжа я щось тут не бачу, як всі страшать. Взагалі їх тут не бачу наразі. Ну, тобто в якихось інших районах є, бачили, а тут нема. Ось Голлівуд з такими розмахами, з таким от всім. Гарно. <laughs> Можна сказати, що з голлівудського фільму, але так як ми на Голлівуд, напевно, ні. І там ще напис Голлівуд на горі, але то якось іншим разом приїдемо, я покажу. Там школа в LA. Тобто сітка на вікнах є, але забору такого, як в Польщі, по периметру нема. Ну, типу, там, де грають в баскетбол, бейсбол, то там є. Загалом, як бачите, Downtown LA, напис Голлівуд там. Ось у нас голлівудські холми, як їх називають. І ось апарти, які ми дивимося, там зліва.
Here because I got everything tied up right now, and so yeah, but if we can.
Ти тобі знімай, ми ж говорити.
Ми приїхали в Лос-Анджелес, успішно зняли автомобіль. Це вже великий прогрес. Пальми є, наразі, в принципі, катастрофи ніякої нема. Так виглядає пошта. Для нас це дуже важливо, тому що ми не маємо фізичного адресу, а всі документи мають кудись приходити. І нам українська блогерша порадила, що можна так зробити. Нас просто врятувала. Перший ранок в Лос-Анджелесі. Ми починаємо оформляти наші документи. Як бачите, Тесла є. Ми вже на пошті.
Пробуємо оформитися по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так що десь сюди є парковки. Ті парковки вільні. Хороший асфальт, хороша дорога, бомжів не валяється, природа гарна. Ну, типа, починаєш вірити в ту голлівудську картинку. Ну, або я просто виспався в готелі, типа, то може мене їх трошки попустило, ні? Bank of California, йому би я не довіряв. Це Chase. Тут дають кредитки. А це Bank of America, тут всі дебітові карточки тримають. Це район недалеко від Пасадени. Гліндейл, Пасадена. Коротше, типа хороший район. Пасадени в downtown Лос-Анджелеса прям дорого багато. Ну, можна навіть сказати, ну, ні, врожай я не скажу, але типа, ну, бабки є, однозначно. Особливо після Техаса це однозначно, да. Знаки ті всі їхні, ну, всяка така штука. Тут чи ні? Так, гуляємо по Лос-Анджелесу. Ну, як гуляємо. SSN вдалося оформити. Ячейку собі взяли поштову. Завтра записалися на bank account. Ще завтра подамося на бенефіти. Ще маємо вирішити питання з заселенням. Бомжів вже бачили. Не скажу, що все прям якось супер-мега складно. Але і так легко, як в Канаді, що за 5 хвилин все, раз, два, теж. Другий день підходить до кінця. Як бачите, пальми є, все є, ми вже йдемо в T-Mobile оформлятися. SSN зробили, все прям good. 36 годин в Лос-Анджелесі. Приземлилися вчора в 4 вечора. Вот. Ну, тобто, щоб ви розуміли, хата була повністю пуста. По-перше, після Польщі є мікрохвильовка, духовка, газова нормальна плитка, великий холодильник, рукомойник, де ти не б'єшся. Ну, от всі, хто жили в Європі, от конкретно в Європі, всі мене зрозуміють. Нормальна кухня за розмірами, нормальна підсвітка, воно все прям, в тебе є ще крім кухні, вітальня з каміном, з балконом. Ну, є, звісно, матрас вже знову, ну це все купилося. Ви просто уявіть, 36 годин, ми знайомих в Лос-Анджелесі не маємо, нікого тут не знаємо. І ми вже, ну, типу, я не хвалюся, нічого, ну, тобто нема нічого неможливого. Нам повезло, спору нема. Це вихід на балкон, до речі. Але 36 годин є з чого їсти, є їда, є квартира, є машина, все ще з підземним парковкою. І щоб ви розуміли, це район Голлівуд Хіллз. Ну, завтра будете бачити на відео. Ще ми подалися на SSN, ще ми переписали T-Mobile, тепер у нас дві карточки. Ми зняли в пошті Адрес. І завтра ми по appointment у вже йдемо в банк відкривати аккаунт. Ну, то просто, щоб якщо хтось там каже, що щось там неможливо чи можливо, ну от маєте все можливо, все в ваших руках на власному досвіді. В Канаду ми, до речі, їхали, ми теж нікого не знали. Абсолютно нікого, нам ніхто нічого не підказував. Ще один вихід на балкон. Ну, коротше, я то якось наріжу. Ну, просто, щоб ви розуміли, записую свої емоції. Просто другий день. Це перший тиждень в США, 3 дня в Нью-Йорку, 3 дня в Далласі. Я прошу дуже, другий день в Лос-Анджелесі. Рівно тиждень часу. З пересадкою в Парижі ще й. Welcome to USA. Так, ми розпочинаємо наш третій день. По факту закінчилась тільки друга сутка перебування в LA, але нехай. Формально третій день. Ось ми вже стоїмо в пробці. Пробочка прям хороша. Їдемо в downtown оформлятися на Human Report. Коротше, оформляти медстраховку, оформляти бенефіти і так далі. Чекайте подальших включень. Бачите, пальми є. Корея Таун буде скоро, один з найдорожчих районів. Оформляємо бенефіти і кеш. Ну, кеш, медичну страховку. Знімати не можна, телефони заборонені. Потім розкажу, як вийде. Коротше, Social Health Department получили страховку, получили food stamp и, за все розкажу чуть-чуть пізніше. Зліва є напис Голлівуд. Справа, як бачите, є downtown. Гарно виглядає, правда? Ну і є традиційні для Каліфорнії traffic jam. Ну, мене наразі не напрягає, чесно скажу. Так що, десь така картина. За водіння з телефоном в руках щось 180 баксів, а повторно 500, так що багато знімати не можна. Йдемо робити карточку. Вибрали банк, в якому був appointment на завтра. Ну, тобто вчора вибрали на завтра, а це виявилося Голлівудські холми, вже напис Голлівуд, Беверлі Хіллз, всі діла. Короче, прям такий район, що просто ужас. З Bank of America. Віртуальний аккаунт, точніше, віртуальну карточку ми вже маємо, аккаунт маємо. Карточка прийде до місяця часу, ну реально це тиждень. Кредитну карточку в Bank of America, якщо ви хочете, ви можете відкрити за 3 місяці після того, як ваш debit аккаунт існує, але з того, що ми знаємо, то Chase відкриває зразу, як ви получаєте SSN номер. Ну, тобто получимо SSN і підемо зразу в Chase. Так що так, 2 дня і можна жити, в принципі. Повірите, це не Європа, це Лос-Анджелес. Дивіться, як чисто зато. Взагалі, просто шок. Я навіть ніколи не думав, що тут щось таке є. В Лос-Анджелесі виглядає ось так. З таким виходом.
Опа. До речі, 15-го айфона навіть пощупати не можна вийти. Ну, зайти подивитися. Дивно прям. Дуже навіть дивно. Ну ось, ми продовжуємо. Ну, чесно кажучи, в такому шоці, що просто. Я, ну, прям дуже не очікував щось таке побачити. Ми точно тут лишаємося. Ми знайшли базар. Це просто тема. Хоп, третій день, субота. Ми на кінець-то виспались, живемо ми ось там, в тому будинку. Це Вест Голлівуд. Так це все виглядає. Десь там на горі напис Голлівуд. Ну, до нього ми ще поїдемо. Наразі йдемо в магазин. Ну і маємо ще одну справу, за яку я думаю, що я розкажу пізніше. Дивіться, яка гарна тераса. Шикарно. Но на третій день так виходиш з дому, а пальма. Ну, типа, прикол, звісно. Вже починаєш привикати навіть. Очікуєте в Hollywood Hills побачите. Прошу дуже. Це дорога на Лонг-Біч. Тобто ми їдемо так от 40 миль, це все area Лос-Анджелеса. Де-не-де 8 смуг, де-не-де 5. Є зліва смуга спеціально для людей більше двох в салоні. Взагалі шикарно. Ну і в принципі досить рівно, і всі ще й порушують постійно. Оригінальні суперчарджери Тесли, справа океан, ось гори. І весь Лос-Анджелес розкинувся так от в ту сторону. Як будують будинки. Ми в Лонг-Біч. Тут проходить дріфт, також гонки. Ну, коротше, низ Лос-Анджелеса. Хоча це по факту по документах не Лос-Анджелес. Ми в Лонг-Біч, це низ Каліфорнії, ну, низ Лос-Анджелеса. Ну, то, в принципі, можна сказати, низ Каліфорнії. Зліва океан. Ну, ось так це все виглядає. Гроші є, явно є. Одеса може відчувати з Києвом себе тут як вдома повністю. Приїжджаєте і все то саме. Ну, майже. Ось він даунтаун. І так як на всіх картинках його фоткають, він такий і є. Тільки для мене тепер ця картинка — це повністю реальність.
А не фото з інтернету. Отак воно все виглядає. Пальми, всі діла. Лос-Анджелес, 2500 доларів в місяць з комуналочкою, one bedroom, з виходом на балкон. Ось така от ванна, кімната, як бачите, з вентиляцією, зі всім. І вихід на один з двох балконів, де є басейн, де є джакузі. Ну прям тема, ні? В принципі, ціна більш ніж прийнятна, враховуючи, що це LA. Ось вам і джакузі. До речі, збоку Голлівуд. Один з найкращих районів. Прошу дуже. Та й таке, клімат прекрасний, кухня прекрасна. Виглядає шикарно. Парковка, до речі, включена в ціну. Ось десь так це все виглядає. Як там картонні будиночки з США. Я прошу зауважити, що це наш другий день в LA. А приземлилися ми вчора о 18. Це сила телеграм-каналу і бажання людей щось робити. Я маю на увазі себе зі своєю дружиною. Нема нічого неможливого, знайомих в LA в нас немає. Нікого, хто би нам підказав, що як робити, також у нас немає. Прошу дуже, комунікуйтеся, люди, і будете мати такий вигляд. Запрошення, до речі, ми також купували. Ми в аеропорті в Лос-Анджелесі. От так воно і є. В Лос-Анджелесі. Я планував, можливо, одну поїздку там на 2-3 дня. Як бачите, 2-3 дня пробув в Техасі, і все-таки Лос-Анджелес — це наша кінцева точка призначення, тому що по всіх вхідних даних, по яких я люблю і часто оцінюю все, тут все збігається прям дуже добре. Буде далі репортаж. Називають голлівудські пагорби, да? Я думаю, нікому не треба пояснювати, чому всі кажуть, що тут голлівудська картинка, да? Населення Лос-Анджелеса 35 мільйонів людей, не рахуючи туристів і так далі.